Почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України» присвоїли викладачці вищої категорії Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв режисерці Ларисі Шапко. Державну відзнаку президента України за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, багаторічну плідну педагогічну діяльність сімнадцятого січня під час наради передав начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Про те, що документи на присвоєння почесної відзнаки вже опрацьовуються, було відомо ще навесні минулого року, говорить Лариса Шапко. Але через початок повномасштабного вторгнення в Україну цю відзнаку офіційно вручили лише в січні цього року.
Я взагалі думала, що це відбудеться десь тоді, весною, можливо, до Дня театру, але ж почалася війна. І у мене навіть думки не було, що такі речі під час війни можуть розглядатися, тому що ну, держава воює, нам, ну, ну, є інші, інші питання, інші справи. І коли мені вже зателефонували в листопаді, привітали, і це було видання, запросили надати так, свою інформацію, бо вони, бо вони хотіли віддрукувати, ну, про мене написати, віддрукувати. Це видання про відомих людей України. І я запитала, а чому це я стала відомою, хто вам взагалі мене рекомендував? І тоді мені головний редактор відповіла, що так а як же ж, вам присвоєно звання, є підпис президента. Тобто я дізналася від тіля, і одночасно Людмила Володимирівна на нараді, ми ж працюємо дистанційно, були голови циклових комісій, вона мене привітала, зачитала наказ президента. Це було, знаєте, як відчуття, що, по-перше, що президент знайшов час для людей культури і мистецтва. Окрім мене, там в тому наказі ще інші люди були, так, інших закладів мистецьких, що не тільки от, да, він дуже зайнятий зараз, але приділяє нам увагу, тому що за культурою майбутнє України. І це, звісно, було, знаєте, і почесно, і радісно, але якби це не було війни, це була б дуже така, знаєте, велика радість. Але зараз війна, і я розумію, що моє свято йде через біль, так, через той біль, через ті втрати, які сьогодні відбуваються в державі. Тобто я не сприймаю це як свято, а сприймаю, мабуть, просто як подяку за ту мою багаторічну працю.
Лариса Іванівна щиро вдячна за визнання. Говорить, що до цієї нагороди мають відношення ще багато людей.
Я щиро вдячна нашому колективу коледжа, тому що саме першим було подання від нашого коледжу. Це управління культури Лозівської міської ради на чолі з Пугою Оленою Григорівною.
які підтримали мене через міського голову Сергія Володимировича Зеленського, і таке подання було надіслано до Харкова. І зараз наш коледж, він розцвів, він піднімається, він розвивається, він йде іншим зовсім шляхом. Дуже багато у нас відбувається таких новацій. І те, що зараз колектив наш на чолі з Людмилою Володимирівною Шугаєвою працює над тим, що дійсно наших викладачів відзначати. Це дуже така вагома праця, так, і вагома подія. Тому що для коледжа потрібно, щоб були такі люди. І ми ж не придумуємо, так, от я перша, я перша, але сподіваюся на те, що ми будемо рости кожного року, будемо подавати. Скільки у нас підросло в цьому коледжі наших, наших випускників, які тут сьогодні працюють, які також дуже багато роблять для культури і мистецтва нашої країни. Це дуже почесне звання, і воно буде додавати статусності нашому навчальному закладі, закладу, як для абітурієнтів, так і для студентів, які тут навчаються.
Більше тридцяти років творчої діяльності, безліч написаних і втілених у життя сценаріїв. Кожен із них по-своєму унікальний. Лариса Шапко багатьом у нашій громаді відома як ведуча міських заходів. Більше десяти років проводила мітинги-реквієми на меморіалі слави. Крім того, у стінах навчального закладу постійно проводилися різноманітні заходи, режисеркою більшості з яких була пані Лариса. Також коледж активно бере участь у міських, районних та обласних заходах. Студенти під керівництвом Лариси Іванівни щороку влаштовують святкові новорічні дійства для дітей біля ялинки у центральній частині Лозової. Також Лариса Шапко пише вірші. Один із них був написаний після того, як двадцятого травня минулого року у Палац культури влучила ворожа ракета.
Палац культури для мене це був, знаєте, ось таким храмом мистецтва. Він відкрився, коли я була ще в школі, вчилася десь у п'ятому класі. Я не пропускала жодного концерту, я не пропускала жодного заходу, я старалася бути в залі серед глядачів. Я ходила, слухала хори, я дивилася хореографічні колективи. І я весь цей час, коли я сиділа в глядацькому залі, я взагалі-то я була така, знаєте, дівчинка серйозна і скромна. Мені завжди мої вчителі в школі казали: Лариса сама серйозна дівчинка в класі. І навіть я з такою своєю, знаєте, такою натурою, я навіть не уявляла себе, що я буду цим колись займатися. Бо я сиділа в залі в глядацькому, і я думала, а як би я вийшла на сцену, а що б я сказала? Я себе уявляла в ролі ведучих, я себе уявляла танцівницю, я себе уявляла, там, я не знаю, і режисером за кулісами. Тобто дуже багато в мене було таких от мрій саме на сцені. Професію я обрала викладача.
Я поступила так, я вчилася, я отримувала, да, п'ять років вчилася, і все ж таки десь там в моїй душі у мене взагалі ця мрія була. І коли я працювала в Лозівській школі-інтернаті, я телефонувала, тоді був директор Ашот Аганесович Кіропов, я телефонувала, щоб організувати для діток похід в Палац культури, бо там такі свята були саме для діток. І я думала, господи, ну хоч би мене взяли чи в Палац культури працювати. Ось такі думки в мене були. От, і коли мені вже запропонував Василь Іванович Чурилов перейти в коледж, я була в декретній відпустці, я не розум... я не знала, що в місті відкрився такий навчальний заклад. І я не зовсім розуміла, куди мене запрошують працювати. І коли вже так, ну, мені вже по, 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 по другому, по третьому кругу почали розповідати, так, що тут і концерти, тут і свята є, тут все є. А я знала, що це моє, бо на той час я вже проводила заходи в школі-інтернаті, я проводила і міські заходи, в мене вже були в моїй практиці. І коли я переступила поріг цього навчального закладу, і в перший день, коли я прийшла на роботу, був звітний концерт хору «Сузір'я». Студентський хор, тоді у нас були лише музичні відділення. Я сиділа в залі, думаю, господи, слава Богу, я нарешті опинилася там, де я хотіла. Тобто в мене є освіта викладацька, в мене є тепер освіта режисерська, і нарешті я поєдную те, що я вмію робити, те, що я хочу робити, те, що я люблю робити.
Режисерка, викладач вищої категорії Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв та заслужений діяч мистецтв України Лариса Шапко надихається подіями та людьми, з якими працює та які зустрічаються по життю.
Якщо мені треба зробити концерт, то в моєму заході будуть брати участь і хор, і оркестр, і хореографи. Тобто мені треба це все поєднати, так? Ну, якщо це ось такий концерт, мається на увазі мистецький. Якщо це мої творчі заходи, то я надихаюсь взагалі життям. Я стараюся брати теми, які злободенні, тобто які будуть цікаві аудиторії. Я не перестаю захоплюватися моїми викладачами, які були в Луганській академії культури. Це Крипчук Микола Володимирович і Саган Володимир Андрійович. Це два режисера високого рівня, які є моїми викладачами, так, які зараз є і десь так, знаєте, моїми друзями, але ж я все ж таки, ну, цей ранг держу, так, що я, я учениця, вони викладачі. Це люди, на яких подивишся, які вони заходи проводять, десь в інтернеті, десь фотографії. Ну, тобто я вдячна всім тим людям, які мене навчили, які зі мною працюють, кожному, і робітникам, які за кулісами, і всім своїм студентам, бо скільки від молоді весь час надихаєшся, весь час. Вони молоді, вони йдуть кроком з життям. Вони дуже багато розуміють, дуже багато креативу взагалі йде від студентів. Тому все, що мене оточує, я всім цим надихаюся.